Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Ремонтують та модернізують мережі. Чи готові вінницькі газовики до опалювального сезону? Окопні свічки для оборонців виготовляють учні Липовецького ліцею на Вінниччині. Знайомилися з народними ремеслами і водночас донатили для армії. У четвертому Вінницькому ліцеї відбувся ярмарок «Сила в єднанні». На 91,5% до опалювального сезону готові газовики Вінниччини. Про це Суспільному розповів голова правління акціонерного товариства «Вінниця-Газ» Ігор Квік. На випадок російських ракетних атак газорозподільчі споруди захистили бетонними блоками. Загалом, каже Ігор Квік, цьогоріч на модернізацію газових мереж витратили 60 мільйонів гривень.
Ці кошти були направлені в основному на модернізацію системи газопостачання. Це заміну газових мереж, заміну шафорегуляторних пунктів, газорегуляторних пунктів, комбінованих будинкових регуляторів тиску, також заміну станцій катодного захисту, заміну газових лічильників. Ще ми плануємо за останній квартал цього року освоїти близько 1,5 мільйона гривень. Ці роботи не будуть пов'язані з відключенням наших споживачів, щоб не було дискомфорту. Це в основному заміна газових лічильників та заміну комбінованих будинкових регуляторів тиску.
За словами Ігоря Квіка, «Вінницягаз» як оператор газорозподільчих мереж постачатимуть газ споживачам навіть в умовах повного блекауту.
Ми розробили заходи в разі блекауту. Ми готові до підняття тиску, ми готові донести газ до нашого споживача.
Я завжди казала, що дякую, Роман, що обрав мене своєю мамою. Він дуже цікава дитина був, добра, щира. Завжди любив танцювати, посміхатись, жартувати, дуже харизматичний. Він сказав, я маю віддати борг державі, і я не хочу просто армію, я прийду в полк спеціального призначення Азов. Це було 18 років. Дискусії наші закінчились тоді, коли я побачила гнів в його очах. Гнів того, що я його мама, не можу зрозуміти його. І коли він мені сказав, що ти повинна бути гордою, що з цього під'їзду вийде саме твій син. Саме важливе те, що є ті, хто вийде боронити свою гідність. Чомусь я була впевнена, що з Романом буде все добре.
Він непростий хлопець, він стратег, логік, він готував себе. Але з повідомлення його командира Яра я зрозуміла, що Рома розчинився в тій війні. Тому що він сказав, що Роман постійно рвався в бій. Він нестримний воїн, який постійно рвався в бій. По фото слідча сказала, що є схоже тіло, по тату. В Роми були особливі тату. На лікті чорне сонце – це не особливе тату, тому що багато хлопців саме з таким тату. А от на грудях слов'янин великими літерами це було Ромине тату. Ми поїхали в Бучу на опізнання тіла. Саме важким було розпізнати в сімимісячному тілі з дня загибелі психологічно щось своє рідне. Це було самим складним. Це майже неможливо. Тому ще проводилась експертиза ДНК. Я справилась з цим особисто завдяки ж моєму синові, тому що у нас були випадки, коли ми просто їдемо в машині, слухаємо музику до моїх батьків, а він виключає музику, повертається і каже: «Мам, ти ж знаєш, де я знаходжусь? Ти ж розумієш, що може бути все, і ти повинна бути готова до усього». Я кажу: «Рома, я ж не переживу». А він каже: ти моя мама, ти переживеш, ти справишся. Він готував мене до того, що я буду мамою героя, що це його свідомий вибір, що для нього це честь. І справжній воїн з поля бою живим не повертається, і в полоні мене теж не шукай. Це сила духу, яку він загартовував. Він завжди йшов туди, де складно, він завжди боров свої страхи, емоційні, моральні, фізичні. Він створював себе сам. Тому він мені допоміг правильно з цим справитись, тому що я мама воїна, який обрав свідомо цей шлях. Коли я спілкуюсь з Роминими друзями, однокласниками, дівчиною, з якою він зустрічався, я бачу, як він торкнувся їхніх сердець. Бачу, як він глибоко в них засів, як він вплинув на їхнє життя, на їхні думки. Його ім'я буде жити вічно, і це його заслуга. А нам залишається тільки йти його шляхом.
Беремо тісто і будемо робити пиріжечки з горохом.
Тісто на пиріжки та рогалики з повидлом для захисників замішує Тетяна Шрамко. Суспільному розповідає, чоловік на фронті, вона ж, аби відволіктися від поганих думок, готує для нього та його побратимів. На кухні жінка хазяйнує в тактичній футболці коханого.
Коли в роботі, я за це все забуваю. От я хочу то зробити, то зробити, туди поїхала, туди приїхала. От якось в темпі, бо якщо я не буду в темпі цьому, я впаду в депресію. Наразі я цим живу.
Сьогодні, окрім здоби, робить для захисників і томатний сік.
Сьогодні я готую посилку якраз своєму чоловікові і побратимам. Вони попросили в мене пиріжків. Це вони обожнюють пиріжки домашні. Це всі, напевно, хлопці. Булочки, рогалики. І дуже просили хлопці томатного соку.
Працює вдома. До волонтерства, каже, долучає і друзів та сусідів. Сьогодні за помічницю подруга Катерина Панькович.
Я допомагаю тоді, коли я маю виключно час. Я постійно на роботі, коли в мене є вільний час, я можу приділити, прийти до Тетяни, і ми там разом щось. Може бути таке, що навіть вдома вона може мені зателефонувати, сказати, що там потрібно, і я можу навіть вдома стати собі. Вона в себе робить, я в себе, потім збіглися, принесли і все.
Все, що наготували, передадуть волонтерам, які і повезуть гостинці оборонцям. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
Понад 7 тисяч окопних свічок із початку повномасштабного вторгнення виготовили для оборонців учні другого ліцею міста Липовець. Про це Суспільному розповіла вчителька історії Євгенія Марчук. Саме вона і зорганізувала у ліцеї волонтерський осередок. Працюють після уроків або ж на вихідних. Зараз, каже, після канікул знову взялись за роботу.
Спочатку це мала бути так одноразова, дворазова допомога, потім ми це задоволення розтягнули.
Сьогодні окопні свічки для оборонців виготовляють учні 10 класу.
Щоб воїни в окопах могли зігрітись, нагріти їсти. Ну, отаке. Вони хорошо горять. Їх потім заливають ще парафіном, воском всередину. Хочу поскоріше перемогу. Не хочу ходити по підвалах і мучитись.
Ми з класом приходимо доволі часто, крутимо свічки, робимо браслети. Намагаємося робити чим побільше, щоб допомогти, тому що це важливо.
У ліцеї картон скручують у форму равлика та закладають у бляшанки. Воском та парафіном Євгенія Марчук каже, заливає їх вдома. Так безпечніше. За ніч свічки вистигають, тривалість їхнього горіння від 2,5 до 8 годин.
Вони важать 80 грам, коли їх залити воском парафіном. В той час, коли Є сильні морози, запити є на більші свічки. Це, наприклад, в бляшанках від кукурузки горошку або від тушонки. Найбільша свічка – це грам 600-650. Тобто потреба в парафіні, воску дуже величезна і, відповідно, за вечір можна переплавити мішок, а мішок – це 25 кілограмів парафіну легко.
Десятикласниця Анастасія Дяченко каже, найбільше на роботу надихають фотозвіти від військових.
Дуже <laughs> мотивує, дуже, ну, дійсно класно, як вони виставляються.
Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Майже 15 тисяч гривень на потреби ЗСУ зібрали під час фестивалю «Сила в єднанні» у 4-му Вінницькому ліцеї. За словами директорки Ольги Важової, на заході учні знайомилися з народними ремеслами і водночас донатили для армії.
Сьогодні ми залучили сюди більше 25 умільців. Це і гончарство, і бісероплетіння, і петриківський розпис.
Локації облаштували на подвір'ї ліцею. За донат майстер-клас із гончарства проводить гончар Ярослав Міщенко. Каже, глина – це антистрес.
Чітко по прямій. По прямій, давай. Якщо запрошую, то не відмовляємо, завжди приходимо. Це молодь, це їм же дітям потрібно розвиватися. І зараз, до речі, гончарство – це взагалі антистрес. І не тільки для дітей, і для дорослих, тому це дуже важливий такий напрямок для сучасниці.
Мені дуже подобається робити тарілки, і я дуже люблю гончарство.
А 14-річна Анастасія Гнатюк проводить заняття із рогозоплетіння. Каже, цим ремеслом почала займатися у 9 років.
Це дуже легко. Спочатку починають з підставки, всі починаючі. Потім вже йдуть куколки, наприклад, узор шашечкою.
Це і для дітей розрада, і для батьків показати, і щоб не забувалися наші звичаї, наші традиції, щоб показати, які багата наша Україна, наша Вінниччина. Подивіться, які гарні ремесла все є. Вони і плетуть, і в'яжуть. Ну, наші люди, вони унікальні.
Працювала на фестивалі й польова кухня. Відвідувачів пригощали кашею та чаєм. Наварили 40-літрову каструлю гречаної каші з м'ясом, каже кухар Олександр.
Гречана каша з зажарочкою, з тушоночкою на дровах.
Каша дуже смачна.
Потрібно проводити такі заходи, щоб народ об'єднався і зрозумів, що потрібно вірити в наших ЗСУ і донатити якомога більше грошей на те, щоб вони перемогли і ми.
За словами директорки Ольги Важової, гроші, які зібрали під час фесту, передадуть адресно батькам учнів ліцею, які служать у лавах Збройних сил України. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1767 прізвищ.
Мене звуть Ксенія Возніцина, я директор Центру психічного здоров'я та реабілітації ветеранів «Лісова поляна». Я лікар-невролог за фахом. Пам'ятаю, що 27 чи 8 лютого я йшла на кордоні з Польщею одна в бік України. Тут же бої були зовсім-зовсім поруч, буквально декілька, там, 3-5 кілометрів. І я все думала, тільки щоб тільки не поляна, тільки не поляна, <laughs> бо нам треба її для людей зберегти. Люди, які сьогодні нас захищають, вони роблять ексклюзивну послугу для нас, і ми маємо відповісти тим самим. Тут вже треба не емоційно думати, а відповідально до своєї країни, відповідально до держави, де ти живеш, відповідально до своїх дітей. Кожна твоя справа, кожна твоя думка може бути важливою. Як ти поговориш з людьми, які повертаються, як ти допоможеш своєю справою. Здається, ці такі банальні речі, але вони тотально включають країну до такої спільної дії, знаєте, такі спільні і психічні реакції, і спільні фізичні, поведінкові штуки, вони можуть зрушити ту скалу, знаєте, і не тільки захисники і захисниці на фронті, а кожна, кожна людина не має зневіритися ні в них, ні в нашій перемозі.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.